Мирослава, як ти думаєш, навіщо вивчати правила безпеки?
М, Щоб ніде не підірватися, не наступити на вибухонебезпечні предмети.
А які ти знаєш основні правила безпеки сьогодні?
М, Не гуляти в лісах і на полях, а не чіпати підозрілих предметів і не ходити там, де заборонено.
Антон, а як ти думаєш, чому важливо знати та постійно нагадувати правила безпеки?
Тому що якщо ти будеш знати ці правила, то ти не попадеш у біду.
М? А де гуляти не можна?
На полях, в річках купатися не треба, в лісах, в заброшених будинках, де ніхто не живе.
А якщо ти помітив щось для тебе підозріле, що ти будеш робити?
Я відійду десь на 150 чи 250 метрів назад і подзвоню в 101.
Мгм. А які б ти правила безпеки розповів своїм друзям, які ще цього не знають?
Я розповім е, їм про те, що не треба гуляти в небезпечних місцях, не чіпати підозрілі речі.
Кирил, а навіщо вивчати правила безпеки сьогодні?
Да. Е, щоб, е, не дай Бог, не попастися е, на міну, е, на щось заміноване.
А які ти знаєш види мін сьогодні?
Е, бабочка. Е, розтя... Розтяжка считается? М. Е, відьма. Е, що, що ще?
Ще. А більше я не пам'ятаю.
Кирил, а чи має значення е, розмір і колір міни?
М, Ні. Думаю, ні.
Всі вони однаково небезпечні?
Так. Так.
Які б ти основні правила порадив своїм одноліткам, щоб бути у безпеці?
Ну, е, щоб е, вони, е, коли побачили міну ілі знак, е, й- во- вони позвонили в як назив- Д С е, Д Д ДСНС е, е, та е, відійшли від е, того місця на е, 150-250 метрів.
ДСНС. Угу. Ти завжди дотримуєшся правил безпеки?
Так.
Вероніка, а які ти правила безпеки запам'ятала сьогодні?
Не підходити близько, де стоїть знак, е, що небезпечно. Не чіпати речі, які ми не знаємо, або де можуть бути вибухонебезпечні предмети. Е, Ходити тільки там, де можна ходити, Е, хо- ну, відходити від дому на 150 або 200 метрів е, та е, знати всі правила безпеки, щоб їх знати та бути обережними.
Угу. А чому важливо так їх знати?
Ну, щоб не трапило щось.
Щось небезпечне, так?
Угу.
А що б ти порадила своїм друзям, куди от зараз, особливо в період канікул, не треба ходити?
До лісу, на річці е, плавати, е, гуляти десь в небезпечних місцях та не підходити е, ближче до дороги і бути обережними.
Ага. А якщо ти е, колись на прогулянці побачиш якийсь предмет, який залишила не ти, це може бути м'яка іграшка, або там якийсь термос, якась сумка. Що б ти зробила?
Не чіпала б її або е, подзвонила по номеру 101, щоб її приїхали, ну, забрали.